Доброго ранку! Як ви? Сподіваюся, що зараз стане трішки краще. В прямому ефірі Державна грошова лотерея «Лото Забава». І вже традиційно ми розпочинаємо з того, що дякуємо воїнам, нашим героям, нашим воїнам. І ця подяка виглядає саме так. Квитки благодійної лотереї «Дар». Це як тепла смс-ка «Дякую», або «Слава Україні», або «Ми чекаємо на тебе». Отже, скануємо ку ар-код і купуємо квитки благодійної лотереї «Дар». А ще купуємо квитки у кіно. Е, буквально учора відкрився Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість». Я б е, міг довго розповідати про конкурсну програму, про журі, про зірок. Але зараз у цій студії я б хотів би наголосити дещо на іншому і з гордістю нагадати вам, що купуючи білети «Лото Забава», ви таким чином підтримуєте кіноіндустрію України. І саме завдячуючи вам, «Лото Забава» багато років офіційний партнер кінофестивалю і спонсор Гран-прі кінофестивалю. Я не знаю, хто отримає гран-прі цьогоріч, але я точно знаю, що якщо кінофестиваль зараз відбувається, то це вже велика, велика перемога. Отож, прошу вас підтримати воїнів зе ес у і підтримати воїнів культури. Нація розпочинається з нас. Ну а наша гра розпочинається із офіційного оголошення. І якщо навіть тут немає, немає червоних доріжок і оплесків в студії, але наш гран-прі, тобто джекпот, він вражає. Отже, пані та панове, ми відкриваємо розіграш ювілейного тисяча двісті п'ятдесятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава».
За дотриманням правил традиційно стежить наша тиражна комісія. І вже на низькому старті кульки першого розіграшу. І це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш – сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Всі бажаємо удачі і попросимо ввімкнути цей лототрон. Ну що ж, ще один тиждень війни позаду. Тримаймося, не піддаємося ані браваді, ані паніці. Слідкуємо за воєнним фронтом. Кулька під номером два. Отож, слідкуємо за воєнним фронтом, пильнуємо тривоги, допомагаємо Зе Ес У і тим, хто слабший. Наступна кулька, і це кулька під номером шістдесят шість. <clears throat> Наступна кулька, і це кулька під номером сорок три. Кулька під номером двадцять один. Кулька під номером шістдесят вісім. Наступна кулька – це кулька під номером десять. На екрані ви бачите категорії виграшів, а от білети ви легко зможете перевірити у розповсюджувача або, звичайно, на сайті Ем Ес Ел. Наступна кулька – це кулька під номером тридцять шість, наближає вас до перемоги. І ще одна кулька – це кулька під номером тридцять чотири.
А зараз остання кулька із цього лототрону. І це кулька під номером одинадцять. Я вітаю, я вітаю усіх переможців цього розіграшу, але серед них, на жаль, немає головного, тому що головний приз розіграшу «Парочка» втримався на кону. Але це нас ніколи не лякало і не зупиняло. Отже, шановні, рівно за тиждень на вас чекатиме, знову чекатиме головний приз розіграшу «Парочка», а це триста тисяч гривень. Ну, а ми йдемо далі. А далі, шановні, на вас чатує цілий мільйон. Мені приємно вам сказати, що у наступному розіграшу обов'язково буде головний переможець. Без нього просто не зупиниться гра. І щасливчик виграє або один мільйон гривень, або сто дев'яносто тисяч гривень. Система одразу видає номер щасливого лотерейного білета, а от ім'я і історію переможця ми дізнаємося лише після того, як він зателефонує на гарячу лінію. Я гадаю, ви вже здогадалися, до чого це я. Так, шановні, головний переможець минулого тиражу, на жаль, ще не зголосився. Але ми не втрачаємо надії і просимо вас, будь ласка, перевірте і ще раз перевірте ваші лотерейні білети. Отже, номер виграшного лотерейного білета. Це про те, що ми знаємо. Номер виграшного лотерейного білета нуль нуль чотири два три чотири три. Придбали його чотирнадцятого жовтня у Києві. Точка продажу – кіоск «Преса» на вулиці Білоруська, вісім. Отак вийшов за газеткою, заплатив усього тридцять п'ять гривень, а виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Хочу звернути вашу увагу, що, на жаль, ще й не зголосився головний переможець пола поза минулого тиражу. Щасливчик із Черкас. Отож, дорогі друзі, прошу іще раз ретельно перевірити білети, які були придбані у Києві і у Черкасах. Перепитайте у своїх рідних, близьких, друзів, у сусідів. Хтось, хтось точно виграв сто дев'яносто тисяч гривень. А зараз я хотів би звернутися до вас, шановні. Хто має білети на білети «Лото-Забава» на сьогоднішній тираж? На вас чекає цілий один мільйон гривень. Ну і, звичайно, сто дев'яносто тисяч гривень також на вас чекають. А ми з нетерпінням чекаємо на народження наступного чотириста тридцятого мільйонера «Лото Забава». Всім бажаємо удачі. Я оголошую основний розіграш «Велика гра».
Отож, велика гра ювілейного тисяча двісті п'ятдесятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». На кону великі, величезні гроші. Бажаю вам їх виграти і попрошу віпнути цей лототрон. І кулька під номером сімдесят три. Кулька під номером чотирнадцять. Кулька під номером шістдесят сім. Сьогодні болить серце кожного українця, і я знаю від цього ліки. Кулька під номером дев'ятнадцять. Це кілька гривень у банку перевірених зборів, а ще краще це лотерея «Дар». Благодійна лотерея «Дар». Кулька під номером шістдесят. Кулька під номером тридцять три. І ще раз, шановний, хотів би вам нагадати. На кону великої гри головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. Кулька під номером шістдесят дев'ять. Джекпот один мільйон гривень. Колька під номером п'ятдесят вісім. Колька під номером шістдесят вісім. Колька під номером сімдесят два. Колька під номером тридцять. Колька під номером п'ятдесят п'ять. Благодійна лотерея «Дар» спеціально створена для допомоги Зе Ес У. А ще це ваш шанс виграти чверть мільйона, двісті п'ятдесят тисяч гривень. Колька під номером тридцять дев'ять. Колька під номером п'ятдесят три.
Кулька під номером одинадцять. Кулька під номером сорок п'ять. Кулька під номером сорок вісім. Кулька під номером двадцять два. Підтримаємо Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість». Завітайте на фільми кінофестивалю. Вони проходять у двох кінотеатрах Києва: «Жовтень» на Подолі та «Краків» на Русанівці. Колька під номером тринадцять наближає вас до перемоги. Велика гра триває. Велика гра триває. Ми з нетерпінням чекаємо на головного переможця. Було б добре, що це був новий мільйонер, чотириста тридцятий мільйонер Лото Забава. Колька під номером тридцять один. Велика гра триває. Якщо головний переможець виграє не один мільйон, а виграє головний виграє сто дев'яносто тисяч гривень, це також буде дуже і дуже непогано. Колька під номером вісім. Велика гра триває. Про головного переможця ми говоримо в однині. Стоп, лототрон! В Україні розіграш закінчено. Хотів сказати, що про головного переможця ми говоримо в однині, але все може бути. Їх може бути і двоє, і ще більше. Це гра. І сьогодні, до речі, він один головний переможець, який виграв сьогодні сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет головний переможець сьогоднішнього розіграшу, сьогоднішньої великої гри придбав у Дніпр... Дніпропетровській області. Номер щасливого лотерейного білета. Будьте, будь ласка, уважні. нуль, нуль, два, нуль, один, дев'ять, дев'ять. Отож, вітаємо, вітаємо головного переможця сьогоднішнього ювілейного тисяча двісті п'ятдесятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Щойно він виграв дуже приємну, красиву, потрібну, е, симпатичну суму, яка надихає. І це сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото Забава.
Отож, шановні, дорогі шанувальники Лото Забава, я звертаюся до вас. Будь ласка, будь ласка, ретельно перевірте, перевірте свої білети. Зараз звертаюся до головного переможця сьогоднішнього е- розіграшу, сьогоднішньої великої гри. Е, будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте на гарячу лінію. І ще раз хотів би звернутися до шанувальників Лото Забава. Ми з нетерпінням чекаємо і шукаємо головних переможців минулого тиражу і позаминулого тиражу. Минулого тиражу головний переможець із Києва, позаминулого тиражу головний переможець із міста Черкаси. Ми чекаємо на вас, а ви, в свою чергу, ретельно перевірте свої білети. Ну, а зараз хотів би звернутися до всіх шанувальників Лото Забава і сказати вам ось яку інформацію. Ви вже здогадуєтеся, напевне, яку. Так, саме так. Шановні, рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. Дай Боже, щоб він став вашим. І це сума в один мільйон гривень.
Лото Забава.
Один мільйон гривень. Джекпот Лото Забава – один мільйон гривень. Сподіваюся, що ця сума, думка про мільйон буде зігрівати вас, буде стимулювати вас, буде тримати вас в хорошому тонусі цілий наступний тиждень. А щоб час пролетав швидше, ідіть в кіно. А якщо ви в Києві, то краще йдіть на кінофестивальне кіно. І не тому, не тому, що Лото Забава багато років офіційний спонсор цього кінофестивалю, кінофестивалю «Молодість», а тому, що таким чином ви підтримуєте кіноіндустрію України. А зараз це дуже і дуже важливо. Не дамо ворогу знищити нашу культуру. І не дамо мерзнути і голодувати нашим на фронті. Пам'ятайте, пам'ятайте, що кожна гривня, кожен білет Лото Забава, кожен білет благодійної лотереї «Дар» – це допомога. Допомога батькові, сусідові, медсестрі, дочці, усім тим, хто пішов на фронт нас з вами захищати. Отож, тримаймося разом. Йдемо до перемоги разом.
Лотерейні білети «Лото Забава», також квитки інших лотерей М С Л ви легко зможете придбати на точках продажу на сайті М С Л. Не забувайте, будь ласка, про це. Ми завжди з нетерпінням, з нетерпінням чекаємо на зустрічі з вами на телеканалі Апостроф Т В, на сайті М С Л і на сторінці «Лото Забава» у Ютубі чи Фейсбуку. Сподіваюся, що ця зустріч для вас буде дуже радісною і, ще більше сподіваюся, корисною. Грайте, і не просто грайте, а вигравайте. Вигравайте сто дев'яносто тисяч, зривайте джекпот «Лото Забава» і вигравайте один мільйон гривень. Нехай вам Господь Бог допомагає. Бережіть себе. «Лото Забава» з Україною в серці. До зустрічі рівно за тиждень. Щасти вам!
Лото Забава.